Казка «Колосок» чекає на вас, малята. Але що трапилося? Де поділися наші герої? А, зрозуміло, мишенята побігли гуляти на двір, а півник сховався в опалому листі. Давайте знайдемо його. Нам знадобиться опале листя, кольоровий папір, клей, ножиці. Спочатку зробимо будинок, в якому живуть півник та мишенята. Для цього приклеюємо великий червоний квадрат, а на нього маленький жовтий. Це і є будиночок з віконцем. Далі зображуємо дах. Він у нас буде з листочків верби. Наносимо клей і викладуємо дах. Листочки викладаємо один біля одного. Дивіться, малята, наш дах став як солом'яний. Зі смужки паперу зрізаємо куточок, зображуємо димар. Працюючи з ножицями, малята, пам'ятайте про техніку безпеки. Для зображення півника використовуємо листя берези або тополі та кленові листочки. З більшого листочка берези формуємо тулуб півника. Працюючи, малята, не нахиляйтесь низько, бережіть свій зір. Намазаний клеєм листочок приклеюємо. Для утворення грудки та голови необхідно вирізати з листків округлу форму. Отримані деталі наклеюємо на папір. Нашому півнику не вистачає хвостика. Його ми зробимо з кленового листочка. Малята, щоб листя приклеювались добре, намагайтеся щільно придавлювати їх серветкою. Далі доповнюємо голівку півника грібінцем та борідкою. З листочка калини вирізаємо спочатку квадрат, а потім відтинаємо куточки, заокруглюючи края. Отриманий круг ділимо навпіл. Це і є борідка та грібінець. Лапи півнику намалюємо олівцем або фломастером. Доповнюємо їх трикутниками, вирізаними з листочків. Далі малюємо дзьоб та око півника. Я намалюю ще землю. Додамо до нашого сюжету сонечко. Вирізаємо з кленового листочка коло, а промінці – це лист верби, розрізаний навпіл. Ось і знайшовся наш півник. Спробуйте, малята, і ви з опалого листя зробити півника або мишенят. Чекаю на фото ваших робіт.